Коли світанок розливає світло і сонце ніжно гріє знов, я знаю, в серці є безмежна радість, це твоя вічна Божа любов. Любов твоя дарунок неба, ти нас єднаєш у своїй руці. Ти сам навчив нас вірити й любити, йти разом вічністю в твоїм світлі. Всі почуття у тобі мають силу, ти джерело життя тепла. Якщо любов в серцях є чиста й щира, то це від Бога нам вона. Любов твоя дарунок неба, ти нас єднаєш у своїй руці. Ти сам навчив нас вірити й любити, йти разом вічністю в твоїм світлі. Любов не просто мрія чи бажання, це Божий дар, що змінює серця. Коли в тобі є наше покладання, ми будем разом вічно й без кінця.